Дворічні двійнята, народжені передчасно і з тяжкими вадами слуху, отримали шанс почути цей світ. Коштом міського бюджету хлопчикам провели операцію з кохлеарної імплантації. Що це таке і скільки ще малюків у Києві може отримати подібну допомогу, розкаже Юлія Подшивалова.
Трошки ошелешені надмірною увагою і подарунками, іграшками та теплим одягом. Двійнят Тимофія та Георгія, які цього тижня перенесли складну операцію, відвідали столичні посадовці.
Тримайте, ви здорові були, вам же треба на вулицю бігати.
Дякуємо, дуже велике вам.
Та найдорожчий подарунок для маляток – надскладна та дорога операція. У скроневу кістку вживляють пристрій, що замінює уражену частину слухового аналізатора. Після встановлення кохлеарних імплантів братики згодом матимуть змогу чути більшість звуків.
Операція пройшла дуже гарно, тут вона проходила до 2 годин. Потім дітки були в реанімації трохи, і потім нам їх вже віддали, і вже вечором вони вже бігали, гралися, вже все гаразд. Так що від наркозу, від операції відійшли, за вушко не тримається, видно, що не безпокоїть їх зараз на даний час, не болить нічого.
Однак на цьому випробування для малюків ще не завершилися. Попереду багато роботи і тривала реабілітація.
На даний час вони як тільки новонароджені дітки, їх треба вчити, на все казати, що це ложка впала, це двері відкрилися. Сказали, що мамі треба бути болтушкою, <laughs> постійно балакати.
Раніше такі операції фінансувала держава, проте останніми роками гроші не виділялися. Тож київська влада поставила перед собою завдання забезпечити кохлеарними імплантами усіх маленьких столичан із патологією слуху. Швидко і, головне, вчасно. Робитимуть це коштом міського бюджету. Загалом кохлеарної імплантації потребують майже 4 десятки дітей. Найближчим часом планують провести ще дві операції.
Ці кохлеарні апарати, які були первоначально в бюджет не закладені, вони виникли за рахунок прозорості використання бюджету. У нас виникли під час закупівель препаратів інших обладнання, виникла економія. І ми на ці зекономлені кошти на сьогоднішній день закупили ці 4 кохлеарних апарати.
Оглянули посадовці і хід ремонтних робіт у першій дитячій лікарні. У цих стінах буде травмпункт та сучасне відділення екстреної медичної допомоги для дітей.
Це і мала операційна, це і протишокова палата, і з новими штатами, і з новим обладнанням, на яке виділено також кошти. Крім будівельних робіт, виділені кошти на закупівлю обладнання для цього відділення.
Завершити роботи та повністю облаштувати відділення планують вже до кінця року. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».